Добрий день, шановні колеги, вчителі мистецтва, усі, хто працює у сфері естетичного виховання і мистецької освіти. Я Світлана Ничкало, науковий співробітник лабораторії естетичного виховання та мистецької освіти Інституту проблем виховання, мистецтвознавець. Пропоную вам тему, назва якої візуалізована на цьому слайді: «Від модерну до модернізму. Конкретизація понять сучасного образотворчого мистецтва у змісті мистецького навчання школярів». Чим зумовлений вибір цієї теми? Звісно, прагненням підвищення якості мистецького навчання школярів. Зокрема, для цього необхідне коректне застосування мистецтвознавчих термінів і понять. Досвід спілкування з вчителями показує наявність деяких труднощів у розумінні сучасного мистецтва, зокрема, поняття модерн і похідних від нього. Тож спробуємо конкретизувати найбільш уживані з них. Їх ви бачите на цьому слайді. Насправді їх значно більше, застосовуються вони досить довільно. Ну, звісно ж, слово модерн, модерний не потребує для нас перекладу. Його значення усім прекрасно зрозуміле, це сучасність, сучасний, новітній, найновіший. А от підходи до тлумачення його різні. Різне також розуміння поняття сучасність щодо мистецтва, щодо філософії, історії, соціології і так далі. Крім того, в інтернеті, яким ми усі активно послуговуємося, дуже багато неякісних джерел, поганих перекладів з іноземних мов, ну і взагалі плутанини, важко зрозумілої інформації. До цього слід додати, що є свої нюанси і особливості застосування цих понять щодо різних видів мистецтва, наприклад, літератури, музики, театрального і інших. Ми ж розглянемо те, що стосується образотворчого мистецтва і архітектури з позиції мистецтвознавчої науки.
Отже, згадаємо спочатку стиль модерн, який не можна плутати з модернізмом. Стиль модерн – це був останній з великих історичних художніх стилів європейського культурного регіону. Він був поширений в кінці 19-го, на початку 20-го століття. Проіснував досить недовго в порівнянні з іншими попередніми великими історичними стилями, але залишив дуже яскравий слід у культурі людства і охоплював практично усі види візуальних мистецтв – архітектуру, живопис, графіку, скульптуру, театрально-декораційне мистецтво, декоративно-ужиткове мистецтво, дизайн. І я впевнена, що зараз багато хто з вас згадали Густава Клімта, згадали Альфонса Муху, Антоніо Гауді, багатьох інших визначних мистців. Ну і ще слід пам'ятати, що у різних країнах цей стиль мав деякі свої регіональні особливості, а також різні назви, наприклад, Ліберті в Італії, Сецесіон в Австрії, Ар-Нуво у Франції, Югендстиль в Німеччині, інші в інших країнах. У нас же в нашій традиції мистецтвознавчій вітчизняній закріпився сталий термін на означення цього стилю модерн. Саме модерн, а не модернізм. Ну і оскільки всі великі історичні художні стилі, в тому числі і модерн, почався з архітектури, то згадаємо творця першої споруди у цьому стилі. Першим архітектором, який збудував перший будинок у стилі модерн, був бельгійський архітектор і митець взагалі дуже широкого кола застосувань своїх талантів Віктор Орта. Це відбулося у 1893 році у Брюсселі. Будинок Таселя, ви бачите на слайді його вишуканий вестибюль. А Віктор Орта займався також дизайном предметів інтер'єру, і поряд бачимо надзвичайно красивий оригінальний годинник, створений ним в 1895 році, теж у стилі модерн. І, думаю, цей годинник прикрасив би і будь-який сучасний інтер'єр, і інтер'єр майбутнього.
Модерн, повторюю, часто неправомірно плутають або ж ототожнюють з модернізмом. Насправді це різні явища. Отже, термін модернізм – це узагальнююча назва ряду нових художніх течій ХХ століття, яким властиві розрив із традиційним досвідом художньої творчості, пошук нових художніх форм як самоцінного явища. А от перші течії модернізму прийнято називати в мистецтвознавстві авангардом або ж авангардизмом. У перекладі з французької мови це поняття, цей термін буквально означає передовий загін. І це відомі усім вам, я сподіваюся, такі течії, напрями, як кубізм, футуризм, фовізм, дадаїзм, конструктивізм, сюрреалізм, експресіонізм та досить багато інших. У широкому розумінні поняття авангард охоплює все те, що є найновішим, найбільш новаторським у мистецтві у певний час. І тут треба також розуміти такий нюанс, що, от, наприклад, розглядаючи зазначені тут напрями, то деякі з них проіснували так не дуже довго, наприклад, кубізм, футуризм, а деякі, такі як сюрреалізм, експресіонізм, досить добре себе почувають і в наш час, але авангардом вони були саме тоді, 100 років тому назад і трохи раніше, коли вони виникли. У наш час вони ніяк не підпадають під це визначення. Ну і найбільш революційним, найбільш авангардним явищем в образотворчому мистецтві початку ХХ століття стало виникнення абстракціонізму, тобто безпредметного, як його ще називають, нефігуративного мистецтва. Його можна вважати водночас і художнім напрямом, і принципово новим творчим методом. Головна ознака – відмова від зображення реальних предметів та явищ. Твір створюється за допомогою формальних художніх елементів, кольорової плями, лінії, форми, фактури, об'єму тощо. Принцип композиційної побудови може бути як імпульсивно-стихійним, так і раціонально впорядкованим. Ну, можна згадати, наприклад, в цьому контексті Джексона Поллока, який працював в стилі експресивного абстракціонізму, і якраз йому властивий отакий імпульсивно-стихійний підхід до побудови композиції. А от <clears throat> більш раціонально впорядкований був притаманний нашому великому земляку Казимиру Малевичу, якого, звісно, ми не можемо у даному контексті не згадати. Це всесвітньо відомий митець, всім це добре відомо, і один з перших у світі абстракціоністів. Він основоположник власного авторського абстракціоністського напряму, який він сам назвав словом, терміном супрематизм. І бачимо на цьому слайді автопортрет художника і одну з його найбільш відомих супрематичних композицій от цього періоду його творчості. Слід також пам'ятати, повернемося ще на хвилинку до Казимира Малевича, що багато інших українських художників, дуже яскравих постатей, долучилися до творення авангардного модерністського мистецтва. На жаль, на початку 30-х років минулого століття, за словами нашого відомого мистецтвознавця Дмитра Горбачова, український авангард був збитий в польоті зенітками сталінського терору. Ну, а ми ж крокуємо далі і повертаємося до етапів модернізму впродовж ХХ століття. Модернізм першої половини ХХ століття вже можна вважати класикою. Він добре вивчений, досліджений, розкладений по поличках і взагалі не має бути проблем, зокрема у вчителів мистецтва, з його розумінням і з тим, як його інтерпретувати і викладати на уроках мистецтва. Цього не скажеш про другу половину ХХ століття. І чим ближче до його завершення, тим більше виникає запитань. Тоді виникли нові напрями. З них найбільш яскраві – це поп-арт, оп-арт, концептуалізм. І прошу звернути особливу увагу саме на концептуалізм, концептуальне мистецтво, оскільки він актуальний і досі, і оцей принцип концептуальності, він він супроводжує усе сучасне мистецтво. Тобто головне значення має концепція, закладена художником у певний твір, а форма її втілення, ну, уже така має досить другорядне значення. Особливо значимими в сенсі розвитку модернізму були 1960-ті роки. В художню практику увійшли такі форми, як асамбляж, інсталяція, перформанс, хепенінг. Асамбляж, щоправда, з'явився ще на початку століття, але широко використовуваним він став саме у другій його половині. Ну і принагідно ми згадаємо Енді Воргола, американського художника українського походження, який став кумиром і ідолом поп-арту, символом цього напряму. Він казав про себе: я не хочу бути великим художником, я хочу бути знаменитим художником. І цей свій намір він сповна здійснив. Якщо напрямам модерністського мистецтва попереднього періоду була властива певна цілісність, як художня, так і світоглядна, то в другій половині ХХ століття, особливо починаючи з тих же 60-х років, ця цілісність стала руйнуватися. Модернізм став зазнавати сутнісних, суттєвих змін, і це спричинило до виникнення нового поняття постмодернізм, тобто після модернізму. Однак у джерелах з цього приводу є суперечності, тому паралельно побутує поняття пізній модернізм, а деякі автори, які не визнають постмодернізм цього визначення, досі послуговуються терміном модернізм. Все ж постмодернізм у цьому умовному змаганні перемагає. Основа філософської парадигми постмодернізму – це ідея хаосу. Йому властиві розмиття меж мистецьких жанрів і напрямів, невизначеність, культ неясності, фрагментарність, принцип монтажу, усунення відокремленості масової культури від елітарної, автора від глядача, деканонізація, проголошення відносності традиційних цінностей, заперечення авторитетів, зумисна поверховість, відсутність смислової глибини, деконструкція, гра, пародія, іронія. До цього ще слід додати, що тут уже не працюють принципи традиційної естетики і також художній творчості, яка вкладається в це поняття постмодернізм, характерна дуже-дуже сильна комерціалізація. Ще один термін, який 100% чула кожна людина, яка цікавиться сучасним мистецтвом, який дуже часто вживається, і тому ми не можемо обійти його нашою увагою, contemporary art. Цей англійський термін буквально означає сучасне мистецтво. У нас він закріпився саме в його англомовному варіанті. До слова, наш культурний ментальний простір захаращений англізмами, така вже реальність, і це становить певну проблему, але це тема іншої розмови. Повертаючись до contemporary art, слід сказати, що це визначення нічим не суперечить постмодернізму. Це мистецтво, що твориться тепер, актуальне мистецтво, такий вислів ви теж часто зустрічаєте. Це сукупність художніх напрямів і течій, що виникли в другій половині ХХ століття. Концептуальність є наскрізною характеристикою творення. Йому властиві поєднання новітніх інформаційно-комунікаційних технологій із традиційними видами мистецтва, заперечення елітності мистецтва, зростання соціальної спрямованості художньої творчості, відносна актуальність, оскільки сучасність не завжди означає актуальність, і в літературі, в певних таких дискусіях естетико-мистецтвознавчих можна наштовхнутися на такі глибокі суб'єктивні дебати щодо застосування цих понять сучасність і актуальність. А цей слайд демонструє зразок сучасного мистецтва в одному з його кращих варіантів. Це виставковий зал Центру сучасного мистецтва М17 у Києві, у якому інстальована виставка картин сучасних українських художників, а також цей пластичний скульптурний проєкт «Левітація», я впевнена, також багатьом відомий, народного художника України Віктора Сидоренка, одного з провідних сучасних українських мистців.
З плином часу мистецтво змінюється, змінюються і погляди на нього. Приблизно наприкінці ХХ століття дослідники мистецтва, культурологи стали помічати суттєві зміни в художньому процесі, що на зміну постмодернізму приходить дещо нове. Це нове дістало назву пост-постмодернізм, тобто після постмодернізму. Але оскільки цей термін не дуже зручний, то неможливо весь час нанизувати оце пост одне на друге, то паралельно виник інший термін метамодернізм і поширився. Тенденції йому притаманні виглядають досить обнадійливо. Це прагнення до відновлення цілісності художнього бачення, подолання суперечностей, поєднання множинності мистецтва, об'єднання емпіричної і віртуальної реальності, справжнього і фантастичного, чуттєвість, романтизм, психологізм, зростання значення інтерактивності, взаємовпливу автора і реципієнта, відродження інтересу до духовності, міфології, теології, релігійної тематики, вільне використання стилів, засобів і методів попередників з метою наповнення їх новими сенсами, повернення до цінностей модернізму через призму постмодернізму. Тобто можуть зберігатися зовнішні ознаки постмодернізму, але їх наповнюють уже зовсім інші сенси. І є підстави констатувати, що триває певний еволюційний підйом мистецтва в напрямі нового розуміння духовності. Духовності не як набору сталих догм, а індивідуального відчуття кожною людською душею сенсу життя і розуміння свого місця у Всесвіті. Ще раз підкреслюю, що сучасне мистецтво дуже різноманітне, багатовекторне, і тим воно і цікаве. А на сам кінець хочу навести оптимістично обнадійливі слова відомого митця австралійсько-новозеландського Гаррі Форестера. Метамодернізм – це сучасна версія вічного пошуку сенсу буття і прояву любові в усіх її формах.
І на слайді ви бачите твір українських художників, фотохудожників переважно, Тані Щеглової і Романа Новина. Вони працюють дуетом і вони завоювали всесвітнє визнання. Їхня творчість цілком вкладається в естетику метамодернізму, і хто ще не знайомий з їхньою творчістю, дуже рекомендую познайомитися. На цьому дякую вам за увагу. Сподіваюся, що тема була корисною вчителям мистецтва. Звичайно, вона складна, вона глибока і в зв'язку з обмеженим часом не було ніякої можливості глибоко в неї зануритися, але сподіваюся, все ж деякі акценти ми розставили і досягли певного розуміння. Бажаю усім успіхів, усім нам перемоги і сподіваюся, до нових зустрічей.